Нет, это не мультики, а реальные производители блока так рекомендуют, а вы читали с мешка клея. Это не показатель, что изготовители блока рекомендуют. Мы дома строим двадцать пять лет, так что мы.
Ну, типа, ми знаємося на цій технології. Я вам підскажу, підійдіть, будь ласка, я вам покажу. Ось наш офіційний сайт кератерм крапка ком крапка ю а. І ось, використовуємо відповідну суміш для кладки. Працювати з керамоблоком Кератерм просто і зручно. Пасогребна система не вимагає е, заповнення вертикальних швів, блоків. Так? Рекомендована товщина горизонтального шва вісім-дванадцять міліметрів, щоб витримати однаковий розмір шару. Використовуйте слайдер. Цей розмір шва кладки дозволить оптимізувати тепловтрати стін. вісім-дванадцять. Відкриваємо технологію нашого клею. Це не просто мішок, це технологія. Інструкція з використання мурувальної теплоізоляційної суміші для керамоблоку. Пишуть п'ять-дванадцять, рекомендовано вісім-десять. Все, які питання? А ви двадцять п'ять років це точно неправильно будували будинки. І я дуже жалкую тих людей, яким ви це будинки побудували. А це правильна технологія. Виробник рекомендує, є технологічна карта, заходимо на офіційний сайт Кератерм, читаємо технологію укладки, він також рекомендує, розписує, що можна використовувати сітки додатково. Те, що ми виконуємо. Армуємо кожен ряд фасадною сіткою, щоб не провалювався клей, армуємо кожний четвертий ряд сіткою металевою п'ятдесят на п'ятдесят і наносимо клей згідно інструкції ось такого нашого виробника, перевірено часом, написано товщина, яку ми використовуємо. Ми дотримуємось технології і технологічної карти виробника клею. Це не просто мішок, це технологічна карта, яку треба виконувати. І рекомендації від виробника керамоблоку Кератерм. Офіційний сайт. Заходьте, читайте, будь ласка. Гарного дня.